І це лише південь. Бо далі на півночі там вони неодноразово робили спроби колонізації різних частин. Але екстремальні природні умови вони добивали кожного. Ну, мінус сорок і скажений вітер, який збиває вас з ніг будь-яку техніку. Як співав Висоцький, так порівняєш, не треба хоронити, да? Снігом.
Ну,
Там, власне, це головні проблеми, але є угода між Данією і Сполученими Штатами про оборону острова.
Мгм.
А, і ви знаєте, що американські чиновники, високопосадовці нагадали датчанам, що вони свій час звільнили від них Ісландію. Тобто угода є, чи вона буде реалізована, чи, можливо, вони знайдуть певний консенсус, формат експлуатації, чи, можливо, вони дадуть концесію Сполученим Штатам якусь частину острова. Ми, ну, ми не можемо зараз сказати, залежить.
Ну, то зараз гадати таке, типу, ну, в принципі, так виглядає, що американці будуть пхати, тут дотискати цю тему.
Ідуть інтенсивні перемови. Ну, американцям конче потрібно за тих причин, які я називав.
Да, ви, до речі, ви, ви, ви теж сказали за оборону, а я буквально от вчора такий є польський аналітик Кшиштоф Войчал, і він теж цю там тему оборона-оборона, але він каже, що Гренландія, якщо подивитися, значить, де вона, на її місце розташування, і як оце, як берегова лінія йде в Європ... в Росії, там оце Кольський півострів, що, що це фактично Гренландія дозволяє зайти в стратегічну глибину туди, на вона, її можна використовувати не тільки для оборони, але, так би мовити, щоб туди залізти в глибину Євразії і, на, і на, почати створювати загрози вже для Кольського півострова і тому подібних речей.
Так. Так. Ну, можливо, ну,
ну, авіаносець.
безумовно.
Ну, це, да, це, він не тільки для оборони, але й для атаки може використовувати.
Ну, я сказав на початку, що це аві... стратегічний авіаносець, який має, да, притом непотопляємий.
Так, так, так. Непотопляємий, так.
Ну, проблема лише в тому, що там, де можна розміщувати великі контингенти, це південь, він ближче до Канади, а північні райони, вони доволі екстремальні. Сполучені Штати час від часу там відкривали, закривали базу, але настільки там важкі умови, що навіть підготовлені спецназ не, недовго там витримував. І маємо, маємо, маємо зрозуміти, що основно зараз головна практична площина в сфері оборони – це оця система над, раннього сповіщення, розміщення там, а там цілком можливо, будь ласка, розробляйте родовище урану, поставте мобільну ядерну установку, яка буде...
Угу. Малий ядерний реактор, да, щоб поставити.
Ну, Росія ж робить так, Певеки стоїть, вони Білібінську в кінці минулого року, п'ятдесят років відпрацювала Білібінська атомна, її закрили. Все неможливо експлуатація ядерного сектора. Тобто теплова енергетика працює далі, але струм подається з Певека, де стоїть мобільне, росіяни зробили цю технологію, вони її зараз продають, китайці найбільше купують ці різної потужності стандарти вони розробили ці малі плавучі атомні електростанції. Вони їх продають і вони себе використовують на півночі всюди, вони припинили північний завоз вугілля, хоча до цього часу вперто видобувають вугілля на Шпіцбергені.